Сьогодні ми запросили на зустріч доктора економічних наук, голову громадського об'єднання «Ми - Вінничани» Валерія Коровія. Доброго дня, Валерій Вікторович. Кабінет міністрів готується ухвалити законопроект, яким передбачено підвищення низки податків. Розшифруйте для нас, для людей, для чого потрібен був цей законопроект, в чому його необхідність і що вони допрацювали, що змінили на краще, що, можливо, на гірше.
Надзвичайно дискусійне питання на сьогоднішній день, але ми повинні зрозуміти про певні мірі об'єктивні, таку складову цього процесу. В законі України про державний бюджет на 2024 рік передбачені видатки державного бюджету 3 трильйона 100 мільярдів гривень, із яких 50% це видатки на оборону. В той же час на сьогоднішній день є певна домовленість українського уряду із нашими західними партнерами, які допомагають Україні, що вся та макрофінансова допомога, яка надається Україні, не може бути спрямована на оборонну складову, тому що це йде по іншим видам видатків, яка йде поза межами державного бюджету. І оскільки бойові дії потребують додаткових видатків, пов'язані з утриманням грошовим забезпеченням військовослужбовців, стала необхідність збільшення до кінця року видатків на оборону, в тому числі на грошове забезпечення, на суму порядка 500 мільярдів гривень. Це додатково до тих бюджетних призначень плюс 15%. Постало логічне запитання, де їх знайти? Ми можемо їх знайти реально працюючої економіки. Але історія, власне, тут пов'язана з багатьма невідомими, так? Особливо обстрілами, скороченням чисельності зайнятості, взагалі скорочення чисельності пов'язано з бронюванням людей, з мобілізаційними процедурами і так далі, тому подібне. Тому уряд розробив проект законодавчого акту по внесенню змін і доповнень до Податкового кодексу, до бюджетного кодексу і вніс в Верховну Раду свої пропозиції, де він бачив, де знайти відповідну суму коштів. 250 фактично мільярдів він хотів знайти за рахунок облігацій внутрішньої державної позики, які він хотів безпосередньо розмістити через банківські інституції. 100 мільярдів, як вони називали, пов'язані із збільшенням тої податкової бази, яка в них є, податок на прибуток, податок на додану вартість, митні платежі і таке інше.
І 150 мільярдів гривень виникло питання, де ж, власне, їх знайти. І вони запропонували досить дискусійне питання, яке от зараз так збурило ділове середовище в Україні. Серед них така була дуже дискусійна норма, яка передбачалась впровадження 1% від обороту. Тобто це не ПДВ, до якого ми привикли від обороту, все, що продавалось, повинно було обкладатися безпосередньо податком з обороту. Дуже велика дискусія навколо цього податку, тому що він вимагав, фактично підприємства були б збиткові, так підприємства ледь-ледь забезпечують своє функціонування, їм потрібно було платити 1%. Це фактично можна навіть розглядати податок на збиткову діяльність. Дуже великий дискус виник відносно впровадження так званого військового збору на окремих товарів та послуг, які мають імпортне походження. Всі зрозуміло, що це просто цей бізнес заженуть в тінь, тому що, наприклад, якщо ви купуєте якийсь товар по імпорту і встановлюєте військовий збір, то, наприклад, на ті ж самі автомобілі буде впроваджена норма, де просто митні вартості будуть вказувати меншу митну вартість, і ви не будете мати доходів до державного бюджету в цій частині. Натомість ви тільки заведете ринок безпосередньо в тінь. Виникла дуже велика дискусія, і мені дуже приємно, що, можливо, вперше за тривалий час була зустріч в офісі з президента із представниками середнього і малого бізнесу. Дуже цікава дискусія. І внаслідок того, що буквально на сьогоднішній день вже обговорюється в профільних комітетах Верховної Ради, по суті свої внесли серйозні зміни. Як на мене, вони позитивні, і я думаю, що вони будуть підтримані в стінах Верховної Ради. Мова йдеться про те, що не буде підвищено податок на додану вартість, не буде впроваджено безпосередньо податок з обороту, власне, як такий, а будуть впроваджена низка нових підходів, зокрема по наповненню бюджету. Наприклад, найбільш позитивним є те, що на 2024 рік встановлена ставка податку на прибуток для банківських інституцій.
Що це означає?
Це означає, що порівняно з тим, що вони платили 20%, вони будуть платити 50%.
Чи це справедливо? Абсолютно справедливо, тому що на сьогоднішній день банківські інституції основну частину своїх доходів отримують за рахунок операцій з державними цінними паперами ОВДП. І вони є надзвичайно прибутковими з огляду на те, по суті, вони заробляють за рахунок не кредитування реального сектору економіки, а фактично надання до операцій, підтримання операцій по лінії цінних паперів, де уряд бореться, по суті, зі своїми боргами. Передбачена в певній мірі норма, яка встановлює можливість підвищення єдиного податку для фізичних осіб, які є платниками першої, другої групи податків. Це 10% від мінімальної заробітної плати. Якщо перекласти, це десь порядка 820 гривень додатково потрібно буде платити. Ми зараз бачимо, що дуже багато суб'єктів малого бізнесу різко зростає і дуже багато таких прикладів, де просто через малий бізнес люди досить активно розвивають інші сфери, які раніше реалізовували юридичні особи. Третя норма стосується так званої третьої групи податків фізичних осіб, які сплачують ПДВ. І туди додаємо, вони зараз 5% є платниками ПДВ, вони сплачують 5% від обороту, їм збільшують ставку оподаткування плюс 1%.
5%.
Тобто замість 5 будуть платити 6.
6.
Скасовується оподаткування тої, що була дуже велика дискусія по митних товарах, там і автомобілі, і дороговартісні речі, які просто розбалансували цей ринок і його заженули в тінь. Окрім того, впроваджується окрема система адміністрування податку на доходи фізичних осіб. Ну, зокрема, буде впроваджена щомісячна форма декларування безпосереднього податку, який дасть можливість, на думку авторів проекту, більш, будемо так говорити, ефективно сплачувати податок на доходи фізичних осіб і не дати можливість маніпулювати з помісячними розписами надходження зазначеного податку. І що мені, в принципі, підкуповує, тому що я з самого початку говорив, власне, про те, що та перша норма редакції, вона була далека від тої, яка б стимулювала економічне зростання. Тобто автори вже цієї нової редакції законопроекту говорять про детінізацію, про покращення роботи митниці, про впровадження інституту, пов'язаного з бюро економічних розслідувань. Тобто це весь набір тих нормативно-правових таких кроків, які на сьогоднішній день дуже прискіпливо вимагає і наші західні партнери, які б давали можливість боротися з тіньовим бізнесом або з тим тіньовим оборотом, який, на превеликий жаль, ми сьогодні бачимо і досить часто по телебаченню, в роботі митних служб і в роботі іншого роду контролюючих органів. Тому, як на мене, ці останні внесення змін і доповнень, вони не дадуть можливість на сьогоднішній день дезорганізувати по великому рахунку бізнес. Підкреслюю, не буде ніякого податку з обороту, не буде зростання податку на додану вартість, не буде підняття акцизів, не буде якихось певних кроків, пов'язані із дезорганізацією процедурних засад, пов'язані з контрольними перевірками і таке інше. Але разом з тим, одне, що кидається в очі, це те, що буде передбачено зростання військового збору для фізичних осіб, для кожного з нас з 1,5 до 5%. Ми можемо в тій чи іншій мірі піддавати це критиці, але давайте погодимося з тим, що 99% українців на сьогоднішній день за рахунок своїх доходів вони активно донатять, підтримують збройними силами, і ці суми коштів вони в значній мірі перевищують зростання цих 3,5%, на які буде вводитись безпосередньо військовий збір як такий.
Тобто, в цілому, можна сказати, це вимушена міра, даний законопроект, і від цього не повинні постраждати так, як було, як вони спочатку написали і як є зараз, то дуже сильно не постраждає ніхто. Чи, можливо, на людях як це якось буде?
Я можу однозначно сказати, порівняно з першим варіантом, який вносився в стіни Верховної Ради, цей документ кардинально відрізняється, і він позитивно сприймається бізнесовим середовищем, і разом з тим розуміючи про те, що це вимушений крок. Ми маємо закумулювати певну систему коштів для того, щоб забезпечити утримання в першу чергу нашого війська і забезпечити їх грошовим забезпеченням.
Дякуємо, Валерій Вікторович, за змістовну відповідь, за те, що пояснили, донесли. І до нових зустрічей.
Дякую вам.